Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Сокирянах розповсюджується серед людей інформація, що цієї ночі, в ніч на 17 травня 2024 року, невідомі розгромили стадіон міста Сокиряни. Поламали лавки, баскетбольне кільце начебто закинули в урну, зірвали, підкреслюю, побили вікна в адмінбудинку спортшколи на території стадіону. Фактичний погром і розгром стадіону міста Сокиряни. Ну, я попрошу людей, які подивляться це відео, прокоментувати, може, у когось є більше інформації, але свою думку я скажу. Не один раз я викладав відео з парку, з стадіону міста Сокиряни про вандалізм, який там відбувається, про наркоту, про алкоголізм, про те, що парк з самого безпечного місця в місті Сокиряни, яким він колись був в давні часи, парк перетворився в наркотично-алкогольно-бандитський притон. Звертався до міськради, звертався до сокирянської поліції. І ось результат. І ось результат. Якщо інформація про погром на стадіоні є дійсною. Тому я прошу всіх, хто дивиться це відео, усіх сокирянців, жителів Сокирянщини, хто має якусь інформацію, пишіть в коментарях. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.